Сідай. Ну, розказуй, як усе було.
Ознайомилася з організацією освітнього процесу, що допомогло зрозуміти мені структуру навчання.
Ознайомилась з освітніми планами кафедри та особливостями організації навчального процесу, що допомогло мені зрозуміти структуру навчання.
Ознайомилась з роботою кафедри, це допомогло в структурі навчання.
Що навчилась робити?
Створювати і проводити бінарні пари, поєднуючи теоретичний матеріал з практичними завданнями, планувати заняття, враховуючи особливості аудиторії і навчальні цілі.
Спільник є.
Так, Рикун Мілана. Ми ефективно взаємодіяли і доповнювали один одного.
Я навчилась проводити семінарські заняття і робити самоаналіз своєї роботи після них.
Я навчилась готувати семінари та практичні та організовувати онлайн-пари.
Навчилась ефективно працювати в команді, бути більш відповідальною та організованою. Звернула уваги на індивідуальні потреби студентів, також про специфіку роботи з певними групами студентів, про важливість створення сприятливого середовища у групці.
І що ти дізналась?
Я дізналася, наскільки важлива підготовка до заняття і особливо складання детального плану та підбір навчальних матеріалів. Також дізналася, які методи та прийоми є ефективними для навчання студентів.
Я дізналась, як співпрацювати із студентами.
Набула практичного досвіду роботи зі студентами, ознайомилася з різними методами навчання та оцінювання, покращила комунікативні навички.
Я дізналась про структуру навчального процесу в університеті, а також про нормативні документи, що регулюють роботу закладу.
Але, чесно кажучи, без Вертугіної Валентини Миколаївни у нас би нічого не вийшло.
І що, цікаво вам було?
Так, спільно з Міланою створювати і проводити заняття. Бачити, як студенти зацікавлено працюють над завданнями, активно включаються в обговорення, отримувати зворотній зв'язок від студентів та колег.
Найцікавіше було проводити бінарну освітню взаємодію з студентами, взаємодіяти з ними на парі. Я не сама була, з Татаренко Веронікою. Ти зроби теорію, ти зроби теорію, я зроблю практику. Це була її ідея. Вона ж з дітьми працювала.
Але я можу себе похвалити за добре підготовлену теоретичну частину до заняття, здатність швидко адаптуватися до непередбачуваних ситуацій.
Я можу себе похвалити за проведення онлайн і офлайн освітньої взаємодії зі студентами, поділити на кімнати в Google Meet, створити онлайн-вікторини. Все це зробили.
Найбільше мені вдалося створити сприятливу атмосферу в групі, Зацікавити студентів, допомогти їм зрозуміти складну і складні теми. За що я можу себе похвалити? Це старанність, відповідальність, креатив, терпіння.
Що ти не зрозуміла?
Я не зрозуміла, як розвивати свої навички публічних виступів.
Я не зрозуміла деякі аспекти при підготовці просвітницького заходу. Виявляється, треба ретельніше враховувати вік студентів.
Я не зрозуміла деякі аспекти підготовки оформлення звітної документації через брак часу.
Хм, ну і що ти хочеш навчитись?
Я хочу навчитися створювати більш складні та цікаві завдання для студентів.
Я хочу навчитись більш ефективно керувати своїм часом та своїми ресурсами, робити свій освітній процес більш цікавим та інтерактивним. Рекомендації самій собі: більше вірити в свої сили і саму себе, вивчати сучасні підходи до виховання, наприклад, використання технологій і інновацій.
Хочу дізнатися, як використовувати інноваційні технології для проведення практичних робіт та семінарів.
Асистентська практика стала для мене цінним досвідом, який дозволив мені не тільки закріпити теоретичні знання, а й отримати практичні навички викладання. Я усвідомила, що робота викладача – це творчий і відповідальний процес, який вимагає постійного самовдосконалення. Можна я вже піду?
Ну нарешті, ви поклали свої знання в свою професійну скриньку. І побачимо в подальшому, будете ви викладачами чи ні. Але ви в процесі практики вже отримали неоціненний досвід і знання.